Раз, два, три.
Сьогодні в Інституті журналістики К Н У імені Тараса Шевченка студенти, курсанти, викладачі та запрошені гості писали, редагували та верстали збірник есеїв «День після війни». Залишився останній етап – друк накладу. Разом із книгою всі робочі групи попрямували до головного корпусу університету, щоб зафіксувати видавничий рекорд.
Не думав, що буде настільки приємно, і я буду відчувати себе а, як людина, яка взагалі вперше в житті опублікувалася. Для мене це достатньо е, несподіваний досвід брати участь у такому е, великому е, і достатньо серйозному заході, і взагалі брати участь у творенні будь-якого рекорду. Але е, рекорд вдався.
Дуже приємно тримати в руках плід нашої праці сьогоднішньої, адже над цією книжкою працювала реально дуже-дуже велика кількість людей. Всі великі молодці, ми маємо дуже класний продукт, справжній, пахне фарбою. <laughs> Ось. Я вітаю всіх нас, бо цим можна пишатися.
Ви знаєте, в моєму житті було дуже багато книжок, було багато книжкових проєктів, і, здавалося би, відчуття появи книжки мало би вже не бути таким гострим, коли... Але завжди переді мною є образ мого старшого колеги, навчителя. Він колись викладав ще на факультеті журналістики у нас. Він надзвичайно багато як автор, укладач, літературознавець видав книжок. І завжди, і як організатор, і як видавець, і як упорядник, і як автор. І завжди мені запам'ятало, мені запам'яталося, що завжди, коли він отримував е, книжку «Сигнальний примірник», він її цілував. Він її цілував. Він отримав книжку, він цілував, бо е, це було як народження дитини, дитини творчої в цьому сенсі. Тому поява книжки, а цієї особливо, це щемне відчуття, це яскраве відчуття, і навіть не як сама книжка, і як те, як ми її творили. В очах учасників акції, учасників проєкту не було зажури, була задумливість, був, був якийсь роздум, було якесь бажання побачити, що нас всіх чекає у, у майбутньому.
Команда Національного реєстру рекордів України разом із керівництвом К Н У імені Тараса Шевченка зареєстрували цю знакову подію.
Від імені Національного реєстру рекордів України, в присутності своїх колег, які надали мені честь вручити цей сертифікат про унікальний рекорд, якого, ну, в принципі, аналогів немає. Можна тільки порадіти за ваших вихованців.
Спасибі.
Вручаємо вам і директору інституту сертифікат про цей.
А аплодисменти в кого?
Вітаємо кафедру видавничої діяльності та медіаредагування з виданням збірки «День після війни» та встановленим рекордом України.